На ринках Рівного вже відчувається наближення зими. На прилавках побільшало мандарин. Продавчиня Іванна запевняє, що цитрусові якісні та солодкі, тому їх можна сміливо купувати і насолоджуватися смаком.
Мандаринка йде в нас Південна Африка вже, напевно, четвертий сезон. Вони йдуть з вересня місяця, до речі, дуже смачні, без кісточок і соковиті. Дуже, даже, я вам хочу сказати, порівняно з іспанською мандариною в тому році, то Південна Африка в цьому році набагато смачніша, ніж в тому році була Іспанія.
Продавчиня додає, вартість мандарин порівняно із минулим роком помітно впала. Якщо минулоріч за кілограм мандарин доводилось віддати 180 гривень, то зараз потрібно викласти 125 гривень.
Тому що в тому році не було у них сезону, не було урожаю, а в цьому році більший урожай. Але вже є на ринку Іспанія, буде Іспанія, і я так розумію, що теж смачна буде мандарина, тому що в тому році іспанських навіть не було. То в цьому році вже є і будуть, ці вже помаленьку будуть відходити, тому що вони ранні, і буде вже Італія, Греція, Іспанія. Самі такі толкові мандарини, які є у нас в Рівному в продажі.
Продавець Юрій розповідає, цьогорічний урожай ранній, плоди не кислі, а навпаки, в міру солодкі.
Мандарини везуть Південна Африка, дуже добре, солодкі. Мандарини стоять 125 гривень. Люди сьогодні в мене беруть і кілограм беруть, і 2 кілограми беруть. А так і більшість беруть таке по пару штук на 100 гривень, не більше, бо мандарини трохи дорого. Але вона хороша, солодка, сочна, без косточки.
Втім, покупці поки не поспішають масово купувати цитруси. Кажуть, до нового року ще є час. Але є й ті, хто вже з радістю кладе кілька кілограмів до своєї сумки. Упевнені, що перші мандарини не поступаються смаком зимовим.
Ні, ще не купувала, але я мандарини люблю такі елітні, щоб вони були без кісточки і не було, і пережовувались добре. Але це дуже рідко буває, і вони сьогодні ще не актуально, щоб вони сьогодні були, тому що сезон тільки що розпочався, вони будуть пізніше.
Купувала вже неодноразово, дуже смачні. Ні, не боюся, я тут постійний клієнт у дівчат. Завжди дають хороший товар.
Мені кажеться, що ще не пора на них. Так. Тоді вже більш людина безпечніша. За своє здоров'я треба переживати сам перед.
Я мандарини не їм до Нового року.
А чому так?
Мені смачні зараз яблуки і грушки.
А от лікарі радять не зловживати мандаринами, адже велика кількість цитрусів може викликати алергічні реакції чи подразнення шлунку.
В принципі, це не є основний алерген, але у великих кількостях, звісно, вона може спровоковувати вживання великої кількості, спровоковувати алергічні реакції. Плюс, так як мандарини багаті на вітамін С, вони можуть викликати підвищення кислотності шлунку.
Оптимальна норма – кілька мандарин на день, особливо для дітей, зазначає лікарка.
Найкраща рекомендація – це є вживання сезонних фруктів, які є характерні для даної місцевості. Оскільки мандарини є екзотичні фрукти, тому ми можемо їх вживати, але відповідно не у великих кількостях.
Продавці зазначають, мандариновий сезон ще попереду. Прогнозують, що ціни будуть помірними та не перевищуватимуть минулорічні. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV Media Group.